Call. Наше? Ну що там, Андрюша робить, да, що хоче з нами, да, робить, що хоче з нами, друзі. Ну, робить, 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 що хоче з нами, але.
Що ж він тут мав таке на увазі?
Да, туз дама сюди. Хух-хух-хух, він ще так інстачом заколив, та ви що. Чудово, ну це прям хороший стек ми зібрали, ще й нокаут. Oh my God.
<laughs> Yeah, boy.
Міша, ну що, будеш давити мене? Я готовий. Я готовий давитися.
That's it. Nice and hot.
Будемо просто колити. Нехай він піде вибивати нашу даму рівером. Да, ставить overbet, Міша. Ну що, важке рішення. Проти Міші хочеться відбивати більше, ніж ні, да, плюс він тьорном колить. В нього є валет король, у нього є доїхавші десятки, в нього є якісь дама 10, але в нього є і пусті блефи, це Міша, він так спокійно може відіграти. В нього, можливо, є сети тузів дам, хоча я б не очікував такий розіграш, я думаю, що ми дисконтуємо це. У нього є сет сімок, ну і понятно, що якби він не очікує в моєму розіграші туза. Коротше, проти Міші я таке не викину, я буду колити. Сюди, друзі, короля червового проставив мені. Пастка захлопнулася, Міша! Тут теж непонятно, просто запушити може. Мабуть, да, тут хороший буде пуш, бо тут є короткі, типу, він лімпить, ну, це виглядає слабко виглядає. Якщо це, звичайно, не пастка. Ну, що ж ти там знайшов? Туз валет, ну нормально стоїмо, 38%. Стояти! Ай. Ох, добре, я вже думав тьорном, що у нього стріт. Ні, сюди, я непереможний сьогодні, друзі.
Да-да.
Ось такий борт у мене під король валет відкрився. Зараз непогано було б забрати його всі фішки, але в такій дошці спробуй щось забери. Ну, насправді, сильно маленько ставити сенсу не бачу. Oh, my goodness. Так, ну ми просто колимо. Так, ну, turn хороший. Та бляха, ну треба колити. Так то він ставить такими сайзами, що він же начебто і не викидає, але я думаю, що все одно треба колити. Ну, яка бубна? Ну яка нахрін бубна? Ну, от розумієте, ну було б в нього флеш зараз якийсь там 6-8, то він би віддався. Так він що віддасться, думаєте? Ну, все одно value push, звичайно. Як не крути. Ну, відбив, то. О, Еміль, дякую тобі,
Б, Б, Б,
друже, це приємно було.
Б, Б.
У нас просто всі стрімери за столом, треш. І call, call! Туз дама, туз валет, та ти що? Та ти що? Ні, Андрій сьогодні просто. Андрій сьогодні без шансів просто Гошу. Жесть. Я думаю, що Гоша <laughs> незадоволений таким результатом. Туз 3, ну давайте і виграємо. Є, сюди все-таки виграв. Ну що, сюди, друзі, перше. Дай більше, ніж 20 тисяч тут я забрав. Чудово! Це чудово, друзі, це чудово.
Так, удачі нам. Андрію. Фу, сімки. Хорошо. Есть, есть топ-3, фух. Бляха, двійки, я не знаю насправді тут двійки. Як. Ну тут, враховуючи те, що туз 2 я в діапі, то, мабуть, call тут двійки, поїхали. Тим паче, якщо ми подвоїмося, то буде норм. Стояти. Стояти! Стояти!
Стояти.
Це сильна рука в мене. І по-хорошому треба виїжджати, мабуть. Ну да, мені не гарантовано друге місце, тут треба їхати, удачі нам. Тут 4, блін, він ще старше. <gasps> Ну. Ну! Да, сюда, блін, сюда! Сюда! Тут тепер же за перше можна боротися. Король валет, 16 бабосиків. Ну, враховуючи те, що він пушив король 8 різні, то я думаю, що король валет можна закривати. Можна пушити взагалі, да, буде. Що, два рази? Два рази програли фліпи на пейджапах 200 баксів. Синок. Все нормально. Важке рішення. Так, тут call. Так, call. А отут от можна вже сильно вмазатися в Андрія, бо тут же дійсно програвати якби не хочеться. Вже така перевага по стеку. Хоча, з іншого боку, у мене, блядь, сильно. Дуже сильно. Ставить 8 ще. Call. Король. А, ну тут вже все одно без шансів. Ну, викинути. Не знаю, я якусь щас фігню поставлю, типу, щоб він, ну. Він же чекає часто, розумієте, в чому справа. Ну, треба ставити якісь, типу, щось ось такого плану. Я розумію, що він може і на таке викинути, але, ну. Блін, ну якщо пушить, ну що, типу, тузи.
І зараз просто чекніть, що зараз буде.
Тузи королі програємо. Ну, вісімки ще програємо. Ну, вже тут можна викинути мені. Пушить, бляха, ну це жесть. Ой, це жесть насправді. Невже я тут можу викинути короля? У нього є тут. Прикиньте, я програю вісімкам, я програю п'ятірці, і я програю королям і тузам, а блефів у нього нуль. Ви розумієте, що у нього в очах, типу, нема блефів. У нього в очах нема блефів. Ну, нема, типу. І виходить, що, ну, я тут не блефую ніяк. Якщо він мене зараз тут заблефував, то це треш. Я викинув, мабуть.
Why? Why? Why?
Я покажу цей пас. Не знаю, я от покажу цей пас. Я вважаю, що тут, ну, бля, я не знаю, якщо це блеф, ну я обісрався, але ну там просто блефів нема. Він або короля так пушить, або вісімки, п'ятірку, щось таке. Це блеф.
Yeah, boy.
Це блеф, він мене, бля, ну як? Бляха, ти що? Та у мене ж нема там нічого. Що я тобі так лід зіграю?
Yeah, boy.
А, жесть! Це жесть. Я обісрався все-таки.
Обосрался.
Что сделали?
Обосрался.
Це була просто жесть. Він блефує так, що ти делаешь? <laughs> Ну як? Як? Чому? Андрюша? Ні, понятно, він блефує жесть, постійно, типу, блефує. Ну постійно, це понятно. Але тут, я хочу, це стрім, це кліп. Ні, друзі, оце вечір, да? Оце хайролери, це кайф. Да, он хотел короля выбить, это гениально! Андрей, это просто стоя. Он подумал, что я умею подумать, что я здесь могу выкинуть короля, и я его выкинул. И я его выкинул, вы понимаете? Там не то, що нет паса з королями, ви розумієте, що там нема блефів у нього в цьому розіграші. Це геніально, це просто геніально було.
Согласимся.
Ну, мені здається, тут треба чекати до талого, капа ставить. Андрій теж колить. Четвірка, ну, абсолютний бланк. Єдине, що капа тут, да, далі вже не проставляє. Колить. Андрій, ну це моє. Це моє. Трійки. О, в Open Raise капи та пуш просто, мабуть. А, тут трійки вже не викинеш ніяк, поїхали. Ай-яй-яй, це жорстко. Ух ти, йолки-палки. То знову тут король! Стояти! Есть! Ой-ой-ой, капочка отлетела, я чепачочек! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, друзі, оце нормально. Рука хороша, двостороночка є. Тепер ти його і бамбурій. Ага, він чекає. О, це хороша карта. Буду велику ставити. Зіграю за дві великі. Ну, сподіваюся, чірва тьорном не приїде. Ну і пуш. За стрітом пушимо. Добираємо з дами, з короля. Ой, друже, треба поколити. А, ну я покажу, якщо ж там він викине, да. Так, там проти Росіонері я поїхав 100 з валет і виграв. А, ні, поділили. Щас. Ну що, Бабішарк? Заколі дай мені виграти турнір. Кол. Наша? Ну що там, Андрюша робить, да, що хоче з нами, да, робить, що хоче з нами, друзі. Ну робить, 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 що хоче з нами, але перше місце достається AlexandroPro. От. Тому ось так, друзі. Іноді хороші паси вознаграждаються по-іншому. Просто сюди його.